Ці десять сантиметрів uh-huh. чомусь мені, мені дало шанс вижити. Привіт, це БалацькийІван. У хлопців з каналу Дурка вийшов підкаст зі мною. Розмовляли про життя, про військових, про те, чого нам чекати, що нам треба робити, щоб, щоб цього не сталося. Дивіться, буде дуже цікаво. Чому, коли війна почалася, як ви правильно сказали, було дякую З С У, а зараз ну його нафіг, хто тут в воєнній формі йде. Здорові, веселі хлопці, вони плачуть просто. Ми не можемо тут бути ні ментально, ні фізично, ні, ну, ніяк.
Угу.
Ми, ну ось, хлопці приїжджають два-три дні, чотири, і нам хочеться повертатися. Ми тут не можемо. Увага і повага суспільства – це дуже важливо. Я хочу, щоб коли везуть мого хлопця, який загинув, да, який віддав за них життя, щоб люди просто на секунду зупиніть машину, а ще е, ножиць нічого в руки не брали, а через два дні вони такими ставали воїнами після першого бою, що просто я не міг їх стримати.
Угу.
Навіщо ми тоді там гинемо, да? Якщо ви тут не можете втримати Україну?